Да, вирішив сьогодні поміняти тросик капота. Він у мене обірвався всередині. Ось тут біля ручки. От, ручка знімається ось сюди під низ викруткою тонкою. Тонкою викруткою сюди, підкручуючи трохи, щоб його відтягти, і на себе знімається. Там всередині є, от туди йде сам трос підкапотне пространство. Ну а далі ось звідси і пішло, пішло, пішло під крилом і ось тут до замка. Замок тримається двома болтами на 10 головка. Ну, щоб сюди підібратися, треба зняти решетку радіатора. Просто на трьох гвинтах і все. Тільки обережно, коли будете знімати сам замок, щоб не пошкодити радіатор. Але для чого я знімаю це відео? Насправді є цікавий нюанс. Ось тут є такий шуруп. І він тримає ось цю повністю трос натяжку. Виявляється, цим гвинтом регулюється натяжка. Тобто спочатку ви встановлюєте тут, потім всередині в машині отой лапку, да? А після всього злегка натягується цей трос і закручується до упора. І тоді у вас нормально буде працювати замок. Інакше у вас нічого не вийде. Це те, з чим я столкнувся. От, думаю, вам буде цікаво. Якщо будуть запитання, пишіть.